Есть футбол, а есть околофутбол. И извините за сравнение, но после Трампа уже все говорят в этих игровых и околоигровых терминах. Успешные атаки дронов ВСУ по военным объектам или топливным базам русских террористов – это футбол. А околофутбол – это то, что отрубается интернет, задерживаются рейсы уже черт знает на какой регулярной основе, и в Москвабаде, и в Расчленинграде, вон там толпы людей уже стоят, воют. И «Катюшу» не поют, уже что-то их бравада-то сошла на нет, очень хорошо. А указывает ли это на то, что русские хотят прекратить воевать против Украины? Нет, ни в коем случае. Не для того Путин столько лет воспитывал в людях готовность жить в нищете, готовность затягивать пояса, готовность терпеть любые лишения, чтобы сейчас вот внезапно бросить это. Нет, они будут терпеть дальше, они будут сглатывать. Сейчас предел протестов в России – это записать ролик. Того, что было раньше в плане протестов, в России даже рядом нет. А как, даже вот Навального грохнули, все, даже в загончиках они не стоят больше. Ничего нет. Я уж не говорю про какое-то противостояние. Недавно был ролик, вышел после 5 лет, чеченец, который дал отпор ОМОНу на митингах в Москвабаде. И все, больше таких не будет людей, больше не будет таких протестов. Будет исключительно в рамках Кремля игра, хотя и протесты эти в загончиках. Русские не готовы сопротивляться, они уже полностью свыклись с ролью крепостных, поэтому даже с рабами сравнивать некорректно. Рабы были готовы и способны на восстание. И рабы впрягались за Спартака, к примеру. А эти не впрягаются даже за собственных родственников, за собственных мужей, братьев, сестер. Они считают, что чего-то там их не коснется.
Ну а ми далі говоримо про Російську Федерацію, про те, як природа також глузує над ними, адже Москву знову заливає, потужна злива паралізувала столицю Росії. І як уже жартують у мережі, пора діставати весла. Власне, Москва та область перетворились на суцільну зону підтоплень, тропічні зливи паралізували транспорт і затопили вулиці. Ви бачите це на своїх екранах, і в місті вже випала чверть місячної норми опадів, а от синоптики попереджають, що це ще не кінець. І про це дописують і російські ЗМІ також. У Москві та області вранці 21 липня розгорнулася справжня тропічна катастрофа. Сильні дощі, грози, вітер перетворили вулиці столиці на річки, затоплені дороги, підземні переходи, житлові квартали та навіть станції метро. Ну і також вже жартують, що пора пересідати на човни, але транспортна ситуація в місті аж ніяк не до сміху. На фіолетовій Гілці московського метро спостерігаються значні збої. Поїзди рухаються з великими інтервалами, а пасажири застрягають на платформах. Ось така ситуація нині відбувається в Російській Федерації. Ну а ми ж будемо говорити про те, що дописують західні медіа щодо спроб зупинити війну в Україні і що нібито вони вже зрушили з мертвої точки, так зазначає одне із видань. Президент України Володимир Зеленський запропонував відновити переговори з Російською Федерацією про закінчення війни. Попередньо ми також говорили це під час ранкового етеру, що нібито в Стамбулі має відбутися зустріч. Ну і це його перша пропозиція про відновлення переговорів. Як зазначило видання The New York Times, згода американського президента Дональда Трампа сприяти передачі Україні систем протиповітряної оборони та його погрози запровадити санкції проти торговельних партнерів РФ – це два кроки, спрямовані на пришвидшення переговорів. Видання зазначило, що Зеленський запропонував провести переговори щодо припинення вогню, обміну полоненими, а також повернення українських дітей, депортованих до Росії, а також повторив пропозицію про прямі зустрічі із російським диктатором Володимиром Путіним. Зеленський повідомив, що його радник із нацбезпеки Рустем Умєров передав цю інформацію російській переговорній групі, однак у Російській Федерації поки що не відреагували безпосередньо на пропозицію України. Українська ж влада, як зазначило видання, не плекає особливих надій на швидке завершення війни під час переговорів за посередництва Трампа, оскільки вже з початком переговорів у травні Росія посилила ракетні та безпілотні бомбардування українських міст і почала наступ уздовж лінії фронту. І далі буду цитувати, як коментує нардепка. Ми в Україні зробили все, що могли. Наша мета полягала в тому, щоб показати Сполученим Штатам Америки, що Путіну вірити не можна. Видання зазначило, що певного успіху було досягнуто завдяки заявам Трампа про постачання зброї Україні та про санкції проти Російської Федерації. Наразі, як зазначає видання, Україна очікує на перше постачання додаткових зенітних ракет «Петріот» із Німеччини. Забезпечення довгострокових поставок засобів ППО може прискорити переговори. Це усуне стимул для Росії відкладати переговори доти, доки не вичерпаються можливості ППО України, підсумувало видання. Ми ж нагадаємо, що Україна запропонувала Російській Федерації провести нову зустріч на рівні делегацій уже наступного тижня. Йдеться, власне, про цей тиждень. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ну і він додав, що наразі триває діалог щодо продовження обміну полоненими. Зараз команда працює над ще одним обміном, сказав президент.